Я не можу сказати, знову ж таки, що новина дуже, дуже гаряча, але вона однозначно дуже цікава. В Росії готують черговий, ну, можна сказати, абсурдний законопроект. Там хочуть заборонити будь-кому засуджувати або критикувати владу. Деякі представники законодавчих органів Росії, а точніше депутати Держдуми, цього разу це представник «Єдиної Росії» Олексій Журавльов, подав саме такий законопроект до законотворчого органу. Депутат е, вважає, що е, необхідно заборонити іноземцям в'їзд в Росію, е, якщо вони критикують російську владу. До того ж, критикувати Російську Федерацію, на думку Журавльова, не можна не тільки в ЗМІ, а навіть у е, на вашій сторінці у Фейсбуці або в будь-яких інших соцмережах. Ну, на його думку, це е, неправильно, якщо хтось говорить е, погано щось про Росію, а потім туди в'їжджає і безнаказано перебуває на території, можливо, навіть ще й працює е, в Російській Федерації і отримує за це гроші. Ну, таким чином, він, ймовірно, трохи натякає на, скажімо так, заробітчани Західної України, які традиційно обстоюють антиросійські пункти, традиційно обстоюють антиросійські ідеї, ну а потім частенько їздять в Росію для того, щоб заробити гроші. Ну і е, говорять, що це стосується не тільки звичайних людей, але також і зірок, проти них нібито також буде направлений цей законопроект. Але е, наголошу, це тільки проект закону. Ну і е, ось ми тут готуємо разом з командою, з моєю, е, інші новини, е, трошки розважальні для вас. Завтра, виявляється, буде найкоротше е, місячне затемнення за ціле століття. Е, Місяць ховається лише на п'ять хвилин, проте це відбудеться, це, це відбудеться вдень, але можна побачити, це буде в Сполучених Штатах Америки, в деяких регіонах Китаю та на сході Росії. Ну і, в принципі, в Україні, за попередніми даними, наскільки я розумію, не можна буде це побачити. Тому е, слідкуйте краще за новинами в ефірі телеканалу «Еспресо», ніж дивіться на місяць, який не факт, що провіщує вам щось геніальне і обов'язкове.
Я тут з тобою, Олексію, не, не можу погодитися. Астрологи, на яких ми підписані у Фейсбуці, в тому числі відомі в Україні і в Києві, говорять, що це буде дуже якісне затемнення місячне, адже воно дозволить помедитувати, власне, на благо всієї країни, особливо на економічне благо нашої країни. Тож я прошу українців помедитувати на це благо, трохи подумати про те, як кожен з нас може допомогти нашій державі і собі, в першу чергу. Ну а ще маю до тебе запитання стосовно новини, про яку сьогодні ми мало говорили і не говорили майже. Цікаво, що Геннадія Кернеса, з'явилася новина від його прес-служби, очевидно, така цікава піар, піар-хід такий. Він на дев'яте, на дев'яте травня вирішив Дати гроші по три тисячі гривень, здається, і ветеранам Другої світової війни, а також продовжити їм проїзд безкоштовний в метро і так далі. Мені цікаво, як ти думаєш, це такий політичний хід, піар-хід?
Ну, я абсолютно певний, що це піар-хід, ну, тому що подовжити ветеранам Другої світової війни проїзд у харківському метро фактично неможливо, тому що я думаю, що навряд чи хтось із ветеранів Другої світової війни користується світовим, користується метро у Харкові і взагалі відходить далеко від будинку. Ну, тому що якщо урахувати, що тоді їм було приблизно двадцять років, це було в сорок п'ятому році, після того часу пройшло ще сімдесят, виходить, що повноцінним ветеранам і учасникам військових дій зараз приблизно років дев'яносто, то я не думаю, що вони бігають по харківському метро і активно ним користуються. Ну, я думаю, що це дійсно піар-хід. По-перше, на жаль, ми маємо констатувати, але людей, які дійсно брали участь у військових діях, а саме, наскільки я от теж бачив цю новину, саме про тих, хто брав участь у військових діях, хоче попіклуватися Кернес, таких людей залишилося, на жаль, дуже мало. То я думаю, що це дійсно піар-хід, це, скажімо так, реверанс для того, щоб вислужитися перед ЗМІ, набути собі додаткових балів. Ну, якщо продовжувати цю тему, то я от бачив, що він також збирається ем, виплатити якісь гроші для дітей війни. Проте поки що е, скільки е, таким людям нарахують грошей, ну, невідомо. Ну, я не думаю, що це будуть великі е, суми. Я думаю, що дійсно за великим рахунком це просто піар-хід е, шановного Кернеса, який е, дуже любить ем, популяризувати свою особистість. Ну, з урахуванням того, що зараз проти нього...
Судова справа йде над ним.
Так, так, проти нього зараз ми бачимо судові справи, які розвиваються, і, в принципі, ось очікуємо вже найближчими днями засідання у справі проти нього стосовно побиття ним учасників Євромайдану у Харкові. Я думаю, що зараз він просто намагається, по-перше, на фоні цих судових позовів набути собі репутацію такого доброго, позитивного і захисника всіх ображених.
Імідж.
І, можливо, ймовірно, що таким чином на суді він буде відстоювати лінію, що я просто захищав харків'ян від е, жахливих, жахливих бандерівців, які брали участь у Євромайдані у Харкові. Ну, і продовжую їх захищати. Ось, наприклад, ветеран Великої війни, Другої світової війни, це наше все. Ну, це по-перше. Ну, а по-друге, ми ж не маємо не забувати, що о, дуже не за горами, скажімо так, вибори. Тому вибори регіональні, тому пан Кернес хоче набути собі, заробити собі е, певних балів до них.
Безумовно, в яких він хоче взяти участь. До речі, як сказав його помічник, якщо щось станеться з паном Кернесом перед виборами, то обов'язково знайдуть йому заміну.